Приготувалися? На старт. Увага! Марш! Ось ми бачимо наш конкурс. Цих конкурсів буде подібних чотири. Це один, один із них. Ви вже здогадалися про правила. Два чоловіка. Один стоїть за лінією, ось лінія, і кидає м'ячика своїй напарниці, в гусеницю. Дівчинка з гусениці бере м'ячика і передає своїй напарниці. Вона знов кидає в гусеницю. Так потрібно зробити якомога більше раз за одну хвилину. В чому весь прикол? В тому, що гусениця дуже довга. Ось. І діти дуже смішно, дуже смішно достають м'яча з тієї гусениці. Вони хочуть якомога швидше його достати, а воно виходить довго. Чотири, три, два, один. Стоп! І так, скільки раз у нас Діма? Сім раз достав Діма м'яча із гусениці, а Діанка скільки раз? Шість раз. І так, у цьому конкурсі перше місце зайняв Діма зі своїм напарником Вітьком. І так, дякую, сідайте, будь ласка, на